Подарунок «Стимул», дорожній знак, як заклик почати врешті ремонтувати дороги в місті, подарували мерові Чернівців Олексію Каспруку.
Почув чергову прес-конференцію. І прошу, міський голова передав нарешті підряднику цей знак, і громада нарешті побачила ремонт основних магістралей міста.
Під час сесії міської ради депутат Богдан Ковалюк звинуватив Олексія Каспрука у тому, що в Чернівцях не ремонтують дороги.
Двічі боляче, що Чернівці відстають.
Він нагадав про численні обіцянки мера, що роботи розпочнуться з першого червня цього року.
Рух дорогами буде ускладнений в зв'язку з тим, що будуть одночасно ремонтуватися багато основних магістралей міста, тому прошу враховувати це при плануванні свого пересування по місту.
На жаль, ні е, згідно графіку, ні сьогодні ремонт не проводиться.
Йдеться про довгоочікуваний ремонт вулиць Гагаріна, Переяславської, Січових Стрільців та Суворова. Крайній термін початку робіт для підрядників збіг ще двадцять п'ятого червня.
Із цих чотирьох об'єктів на одному тільки об'єкті, це вулиця Суворова, розпочаті роботи. Були проплачені аванси підрядним організаціям. На жаль, терміни і графіки виконання ремонтних робіт, які були є невід'ємним додатком до договору, на сьогоднішній день не виконуються. Значить, працівниками департаменту житлово-комунального господарства з огляду на те, що зриваються графіки і порушуються умови договору, по всіх цих чотирьох об'єктах розпочаті процедури про припинення дії договору.
Не розпочали ремонт два підрядники – це «Алекс Промбуд» та ДЗОВ «ЛК Машинері». Депутати поцікавились у департаменту Ж К Г, як буде повертатися тридцятивідсотковий аванс. Секретар міської ради Василь Продан вважає, що такий прецедент може стати ще однією відмовкою щодо затягування ремонту доріг у місті.
Неправильно було зробити, наприклад, на один об'єкт їм дати тридцять відсотків, подивитися, чи вони почали роботи. А так ви їм на всі об'єкти. До речі, я по цій фірмі виступав, мені здається, що це був жовтень сімнадцятого року, і казав, що ця фірма нічого робити не буде. Пройшов рік, перерахували їм по тридцять відсотків, роботи не відбувається. Тому як ми зараз будемо ці кошти отримувати назад в міську раду? Через рішення суду через рік? І нам міський голова на кожній прес-конференції буде розказувати, чому дороги не робляться, тому що не можемо гроші повернути, грошей нема, ми їх перерахували.
Згадали депутати і прогнозованість такого результату, адже за ремонт мали взятися недобросовісні підрядники.
Компанія ел ка Машинері має зараз незакритий тендер по добудові корита на вулиці по проспекту Незалежності, інженерного корита для прокладання мереж від кільця біля туристу до вулиці Сторожинецької.
І мова йде про суму двадцять п'ять мільйонів гривень.
Департамент визначає, скільки і кому авансу перераховувати. Скажіть, будь ласка, як ви могли перераховувати тридцять відсотків авансу фірмі, до прикладу, машинерів, якої техніки взагалі немає в Чернівцях? Вся техніка по документах в Києві. Ви бачили цю техніку в Чернівцях на дорогах?
Не відремонтували за графіком і вулицю Герцена. З пожежно-будівельною фірмою «Схід», яка так і не розпочала роботи, теж достроково розірвали договір. Там відновлення дорожнього покриття проводитиме міжкшеп. Щодо ремонту інших чотирьох вулиць питання не вирішене, аж поки непорядні підрядники повернуть аванс.
Одною людиною, головним лікарем на різних рівнях привикла говорити про те, що
Іванна Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.